Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається!
Славімо Його!
А вон, бачиш, хлопчик співає, бачиш?
Мир українській світлій хаті, просим газди нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас із неба і оголошу на весь світ. Сталося велике чудо. Ми ступаємо усюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяємо.
Тріє царі, де ви йдете? Ми йдем Вифлеєм, віншувати спокоєм і повернемся. Ми йдем Вифлеєм, віншувати спокоєм
І повернемося.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Увесь світ нині звеселиться, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в славу і заспівали Богу славу.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина, ясла сповитий, поміж вигляти, спочив на сіні Бог необнятий, ясла сповитий, поміж вигляти, спочив на сіні Бог необнятий.
Милі браття, уважайте і на Бога уповайте. Хмарка зірку заступила, наближається зла сила.
Ох, вітаю, ясне панство, яке благородне панове. Я щиро вас радий вітати. Я прислужитись готовий, щось можу дорогу продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше бути. Є в нас шинка, є ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити та й з'їсти.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, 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 що? Єврея гнати, що єврея з хати випихати, щоб вас чорт всіх пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо жвавий я й моторний, тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке маю, чортом мене називають.
Шкода ваших слів, замовкніть же враз, бо не матимете ніколи над народом власти.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочемо вас знати.
Но-но-но, ми не підем, бо при нас тут ця біда. Поки тут ця пані є, нас ніхто не прожене.
Слова по я тут чую, я ваша біда, я вас усіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, чую в душах ваш страх, сила в мене є в руках.
А тепер всі разом встаньмо і з Христом, що у яслах, пісню заспіваймо.
Бог ся рождає, то що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі глячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі глячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все то даєте, проблем мати не будете.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує з вами щоднина, щире слово і правда святова.
Господарю, прощавайте, хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо, тож збираймося в дорогу.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос ся рождає!
Сала вам не дамо, конхвети з'їли, а хіба гривні і доляри грубі. Пхайте руки в кишені, шукайте, вишкрибуйте, давайте все, що маєте. Бо діти се готували, би вони і на другий рік хотіли йти вертепом.